За щастя ми до вас прийшли. Ану, виходьте всі сюди. Швиденько троля ми з'їмо. Ми щасливі станемо. Як з'їм я троля, щасливим стану і веселитися почну. І крига в серці моїм розтане. Лиш дайте троля проковтну. У тролях лиш щастя живе. Для свинтусів це щось нове. У тролях лиш щастя живе. Для свинтусів це щось нове. Ми маємо гарний апетит. Подайте троля на обід. І стануть свинтуси усі щасливі, милі, запальні. Як з'їм я троля, щасливим стану і веселитися почну. І крига в серці моїм розтане. Лиш дайте троля проковтну. У тролях лиш щастя живе. Для свинтусів це щось нове. У тролях лиш щастя живе. Для свинтусів це щось нове.
Нарешті, тролі, тут ви й попались. І в нас сьогодні буде справжній троліфест. Дякуємо, що влаштували шалене буйне свято. 20 років бергени вас шукали і не знайшли. Але ми в цьому плані набагато винахідливіші. Ха-ха-ха-ха-ха. Подивіться, як же ж тут багато тролів. Всі такі щасливі, яскраві, веселі. Ми зараз вас всіх заберемо і з'їмо. Вас так багато, що вистачить для всіх наших. Ну, ми ж теж хочемо бути щасливими, як ви. А для цього нам потрібно з'їсти троля. Ой, який яскравий. Ану йди сюди до мене, я зараз тебе з'їм.
А ну, іди, іди до мене, іди.
Зупиніться, не робіть цього. Це не тролі, це лише дітки. А в них сьогодні свято. Вони хочуть святкувати, веселитися. Я принцеса всіх тролів, Мачок. І це моя провина, що ви нас тут знайшли. Ми просто дуже любимо співати, танцювати та обійматися. Співати, танцювати,
Обійматися, співати, танцювати, обійматися. Співати, танцювати, обійматися, співати, танцювати, обійматися.
Настав час для обіймів!
Стоп, стоп, стоп! Які обійми! Ми вас забираємо з собою.
Пагоне, Пагоне, допоможи нам!
Я ж вам казав, що свинтуси почують ваші танці і прийдуть, а ви мене не послухали.
Пагоне, не бурчи, а допоможи нам. Відшукай і приведи нам на допомогу новорічного чарівника. А ми з дітками спробуємо зробити свинтусів щасливими, розвеселити їх, щоб вони нас усіх не з'їли. Адже для щастя не потрібно когось їсти. Щастя, воно всередині кожного з нас. І потрібно, щоб просто хтось допоміг те щастя випустити назовні.
Ха, спробуйте.
Розкажу, друзі, один секрет. Один яскравий фантастичний є момент. У кожнім тролі живе душа, у ній є щастя, радість, ніжність, доброта. Не потрібно їсти троля, щоб це щастя вам дістать. Ви повторюйте за мною разом так. Хочуть бути всі щасливі, та є істина одна. У обіймах наша сила, це ось так. Троля обійми багато разів і відчуєш серця ти спів. Ось це і є щастя, воно у тобі. Ти щасливий. Тож співай, лети у танці, ти веселись. Обіймайся і лови свою кращу мить. Друзів серце, нумо, ти своє запусти. Будь щасливим назавжди, посміхайся.
Ви бачили? Ви бачили, як у Леонардо танцювала рука? А нога як танцювала?
Та нічого в мене не танцювало. Ви можете спробувати ще раз нас зробити щасливими. Але ми в це не віримо.
Дітки, давайте спробуємо ще раз. Вставайте зі свого місця і спробуємо зробити їх щасливими.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай лунай знову ця музика. Ручки вгору, ручки вгору, і ручки вгору, руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки Підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Ох, і гарно ми повеселилися! А ви стали нарешті щасливими?
Ох, так гарно діти танцювали і співали. Але мені ще чогось не вистачає. Я ще не зовсім щасливий. Напевно, все ж таки прийдеться для повного щастя з'їсти троля.
Діти, давайте швиденько покличемо новорічного чарівника, щоб він допоміг, і тролі залишилися живими. Нехай чарівник почаклує і зробить їх щасливими, дуже-дуже щасливими, як ми з вами. Один, два, три, чарівник, прийди! А тепер всі разом. Один, два, три, чарівник, прийди! Ух ти, Пагоне, який ти яскравий! Вау! Та ще й з гітарою! То, може, ти заграєш свою чарівну пісню, щоб ощасливити наших свинтусів?
Ну що, давай спробуємо. Поїхали!